Символом 2023 року буде чорний водяний кролик. До слова, в Китаї наступить не 2023, а 4721 рік. Позначення нового року давно переплелося з традиціями святкування українців, тому зазвичай символ нового року в Україні не відрізняється від країн Сходу, але починає діяти від 1 січня. Прийдешній символ кролик – це ласкава, ніжна та спокійна тваринка, тому, ймовірніше, 2023 буде доволі спокійний і гармонійний. Символом 2022 року є тигр. І як цей рік минає та чим він запам'ятався для вінничан, запитала моя колега Ліза. Лізо, тобі слово.
Вітаю, колеги! Поки весь світ в очікуванні свята, Україна в очікуванні перемоги. Для більшості цей рік запам'ятався війною і страхом, але були і приємні моменти, такі як народження діток, одруження та здача іспитів. Більше відповідей можемо почути далі.
Звільнення наших територій, звичайно, повернення військовополонених. Ну, тут і немає про що говорити. Це просто це назавжди буде в пам'яті.
Здали крок, ми дуже щасливі. Надіємося, що всі остальні іспити здамо вже у вільній країні і під мирним небом.
Рівно те, що я знайшла роботу.
Це якби так, да, і там нові знайомства.
Можливо, раніше люди не задумувалися над тим, як можна жити в таких умовах, але незважаючи на ці всі проблеми, які зараз відбуваються, це дає можливість людям інакше подивитися на ситуацію, зацінити свій народ і любити себе як українців.
Більше це звільнення Херсону, частина Херсону. Да, це найбільше, що запам'яталося, найбільше, що гріло душу і до сих пір гріє.
Українська сміливість – це вже як бренд. Українцями захоплюється весь світ. Віримо та підтримуємо один одного, тому що нині це дуже важливо. І все обов'язково буде Україна. Студія, вам слово.
Дякую, Лізо. А як краще зустрічати 2023 рік? Найкраще зустрічати прийдешній рік в колі сім'ї, оскільки символом 2023 року є чорний водяний кролик, зустрічати новий рік можна у чорних, синіх, блакитних, фіолетових, рожевих та червоних кольорах. Крім того, в одязі можна використовувати блискітки, паєтки тощо. Образ в світлих тонах вдало доповнюють яскраві або контрастні аксесуари. Наряд для зустрічі нового 2023-го повинен бути не химерний, а затишний і в спокійних тонах.
Новорічні прикмети та традиції – одна із складових улюбленого свята. Україна славиться своїми загадковими повір'ями. Наприклад, селяни любили робити такий ритуал. Господар підходив з сокирою до дерева, звертаючись до нього: «Як уродиш, не зрубаю, як не вродиш, зрубаю», і тричі легенько торкався сокирою стовбура. Після цього чекали на рясний урожай фруктів. Цікаво, яких традицій дотримуються вінничани. Зі мною на зв'язку кореспондент Таню.
Вітаю, студія! Вже зовсім скоро всі ми зберемося для святкування нового 2023 року. Кожному хочеться, щоб разом з цим святом в дім постукали щастя, добробут, гроші та, звісно, перемога. Почуємо, яких традицій дотримуються вінничани для святкування нового року, аби була вдача.
Знаєте, що колись як бабушки нам казали, що перший чоловік зайшов в хату потрібно <laughs> в новому році, щоб хлопчики там посівали, ходили теж в новому році. А так ні, я не забобонна, в принципі.
Зазвичай ні, але цього року планую хоча б не одягати червоний одяг і все. <laughs> Сподіваюся, що буде вдача.
Зрозуміло, а чому так? Чому саме червоний одяг?
Не знаю, говорять, що кролик не любить червоне, тому будемо слідувати цим настановам і, можливо, допоможе.
Прошлого року їздили до батьків, але якось зараз такі часи, що не виходить поїхати, тому
Минулий рік ми провели в Вінниці з батьками, і ось весь рік живемо в Вінниці, переселилися сюди з Харкова.
Хоча цей рік змінив життя всіх, та новорічні традиції залишаються незмінними. У кожного є свої якісь особливі традиції зустрічання Нового року, щоб супроводжувала вдача. Хтось вірить у те, що в хату першим має зайти чоловік, хтось не одягає одягу певних кольорів. Студія, вам слово.
Дякую, Таню. Нехай нам кролик принесе найомріяніше все – щастя, миру і здоров'я, щоб жили в злагоді й любові, більше посмішок і життя.
На жаль, цьогоріч доводиться зустрічати Новий рік під час війни. Попри усі випробування, важливо знаходити приводи для радості та підбадьорювати рідних. Ми зібрали список актуальних подарунків, які знадобляться кожному українцю. Практичні подарунки: павербанк, ліхтарик на батарейках, теплий одяг, плед чи вовняна ковдра. Універсальні подарунки: подарунковий сертифікат в магазин косметики або техніки, на спа-процедури тощо. Набір чаю, солодощів чи м'ясних делікатесів, творчі набори для виготовлення свічок, малювання або вишивки. Для дітей – іграшки, розмальовки, солодощі, дитячі музичні інструменти, 3D-пазли, набори для творчості. А які подарунки цьогоріч купуватимуть вінничани та на яку суму розраховують, запитаємо в моєї колеги Аліси. Вона з нами на прямому зв'язку.
Вітаю, студія! Більшість опитаних українців роблять покупки безпосередньо перед святами у грудні. Витрачають на новорічні подарунки від 1000 гривень. Почуємо, що говорять вінничани.
Дитина замовила хороші подарунки і Святому Миколаю, і на Новий рік, і надалі. То не менше 1000 гривень.
У мене багато дітей, тому дуже багато коштів. Завжди ми виконуємо всі їх побажання, і тому вони пишуть листи Діду Морозові. Ось, ну, ще на Діда Мороза ми ще не писали подарунки, а вони написали листа на Святого Миколая, попросили фітнес-браслет, попросили мікрофони, це вже є, це вже лежить, і діти це отримують обов'язково.
В них є зараз побажання у дітей якісь прибамбаси до комп'ютерних ігор. Вони є, продаються і за цілком доступною ціною.
На подарунки переважно купують символічні речі – прикраси, іграшки та солодощі. І зазначають, головне не подарунок, а увага. Студія, передаю слово.
Дякую, Алісо, за включення, а ми ж продовжуємо ефір далі. І головна порада – не забувайте, що подарунок на Новий рік – це спосіб проявити свою турботу та любов. Прислухайтеся до свого серця. Воно завжди підкаже, який презент потішить рідну людину.
Зимові вечори часто перетворюються на перегляд кінофільмів з друзями або близькими. Період, який триває 3 місяці, змушує нас повірити у диво та занурює у світ чудес. Нерідко у пошуках новорічного різдвяного фільму спостерігається ситуація, коли кожен тягне на себе скатертину, і пошук гарного фільму затягується надовго. Я, Марина Денисюк, знаю, як вберегти теплу атмосферу у домі та доповнити настрій позитивними новорічними емоціями. Для вас я підготувала добірку з 5 фільмів, які принесуть позитив, гарний настрій та казкову атмосферу у вашій сім'ї. Перший фільм у нашій добірці – це «Весілля на Різдво».
Дівчина на ім'я Хеллі дитинство провела в маєтку рідного дідуся, де допомагала вирощувати ялинки для подальшого продажу. Проте невдовзі батьки вирішили перебратися у великий мегаполіс і забути про сільське життя. Щоправда, певні обставини змусили героїню повернутися. Звичайно, це було початком неймовірних подій, які подарувала непередбачувана доля. Друге. Вісім жінок. Що ж, уявіть, заміський маєток, засипаний снігом, в якому раптом вбивають його господаря. Поліцію викликати неможливо, бо хтось перерізав телефонний кабель, тож вбивцю треба шукати самостійно. Нагадує черговий детектив Агати Крісті, але ні. Це французька комедія, що іноді перетворюється на мюзикл. Третє. Різдвяна ніч в Барселоні. На Різдво в Барселоні панує атмосфера любові. Тисячі людей виходять на вулиці міста, щоб зустріти свято. Інші зустрічають його в затишному сімейному колі, деякі з друзями, а є й ті, хто в пошуках пригод. В різдвяну ніч переплітається між собою відразу кілька історій. Четверте. Ласкаво просимо або сусідам вхід заборонено. Парочка сусідів розв'язує справжню війну після того, як напередодні Різдва один з них висвітлює свій будинок настільки, що його стає видно аж з космосу. П'ята. Офісна різдвяна вечірка. Коли сестра героя, генеральний директор компанії, загрожує братові закрити його філію, він влаштовує епічну різдвяну вечірку, щоб отримати великого клієнта і врятувати фірму. Проте свято виходить з-під контролю. А які фільми полюбляють дивитися вінничани, дізнавалась моя колега Оля. Олю, тобі слово.
Новорічні фільми – це саме те, що додає людям святкового настрою та приємної атмосфери. «Іронія долі» та «Один вдома» – це найпопулярніші фільми, які люди переглядають напередодні Нового року. А ми запитали вінничан, які ж їхні улюблені фільми перед святом. Їхні відповіді ви побачите далі.
Мій новорічний улюблений фільм — це «Один удома».
Так, а чим саме він вам так сподобається?
Подобається своєю вишуканістю, так як і кмітливістю, так як маленький хлопчик дуже розумно мислить і він провчає дорослих, грабіжників, і все складається дуже чудово.
Напевно, з тих, що крутять по телевізору, це "Міцний горішок". Не знаю, чому його позиціонують як новорічний фільм, але все ж таки.
Так.
"Один вдома", звісно.
Так, а чим він вам подобається?
Мені дуже подобається проблемами, які відкриваються в ньому. Тобто там говорять про те, що залишили свою улюблену дитину одну дома. Я не знаю, це прикольно якось за цим спостерігати.
Ну, мені дуже подобається Гаррі Поттер, я його завжди дивлюся з папою. Ми, ну, з папою любимо такі містичні дивитися. Він цікавий, кожен рік його дивимося, особливо зимою.
Там новорічна атмосфера.
Один вдома.
А чим вам подобається?
Ну, тим, що він показує про Різдво, про близьких, що не потрібно забувати близьких. Він, головний герой, тоді ж хотів сам залишитись, але потім поняв, що без близьких тяжко, що це як сімейний праздник, що всі мають бути разом. І дає такий дух Різдва.
Як ви бачите, саме це улюблені новорічні фільми нашого міста. Звичайно, в період війни немає настрою для перегляду фільмів, але навіть у такий складний для нас час приємно, нехай і перед телевізором, але поринути у святкову та приємну атмосферу Нового року.
Дякую, Олю, але нехай зима наповнює серця добром і вмикає нам фільми лише про українську перемогу.
Новий рік – одне з найпопулярніших календарних свят. Цей день протягом століть щорічно відзначають, знають, люблять і чекають люди. Сьогодні я, Тетяна Скрипнюк, розповім про головні елементи святкування Нового року. Створити в кожному будинку маленький чарівний світ, де панує святкова атмосфера тепла і затишку і комфорту, допоможуть святкові новорічні атрибути. До них відносяться традиційна ялинка, різні скляні та пластикові іграшки, свічки, свічники, гірлянди, світильники, вінтажні новорічні статуетки та шкатулки, новорічні вінки та інші подібні предмети та дрібнички. І хоча предсвяткова суєта забирає чимало сил та часу, але як приємно потім милуватися на результат своєї праці. Не обов'язково використовувати всі перераховані новорічні атрибути в одному приміщенні. Можна вибрати тільки відповідні до вашого інтер'єру та настрою. Обов'язковою традицією святкування є й новорічний стіл. Скільки вінничани готові витратити на смаколики і що готуватимуть, запитаємо в моєї колеги Ані. Аню, вітаю, розповідай.
Вітаю, Тетяно! Через повномасштабну війну в Україні вінничани цьогоріч не планують пишних столів з великою кількістю страв. Ми запитали, чим прикрашатимуть новорічний стіл цьогоріч вони. Дивіться далі.
Мій новорічний стіл, він буде скромніший, ніж був до цього, але невід'ємним елементом буде все-таки олів'є.
Я думаю, що це буде типу скромна вечеря в колі сім'ї, нічого більше.
Курку, також мандаринки і, мабуть, щось із салатів, якихось не дуже майонезних.
Зараз такий час, мені здається, краще ці кошти відправити хлопцям, які там голодні і холодні. То краще їм якогось смаколика купити, передати. А вдома можна перебитися чимось таким, легкий салатик якийсь, спекти картоплю. Ну, такі більш наші національні страви, скажімо так.
То, що дідушка з бабушкою приготовлять, то й буду їсти.
Вінничани не планують пишних столів з великою кількістю страв. У цьому році святкування буде не таким, як завжди. Замість того, щоб святкувати самими, ми будемо підтримувати Збройні Сили України. Ось така думка вінничан на сьогоднішній день. Студія, вам слово.
Дякую за включення, а ми ж продовжуємо ефір далі. Поговоримо про новорічні коробки з подарунками. Зрозуміло, що новорічні презенти перед даруванням завжди упаковуються в красиві коробки. Саме їх різноманітність і колірна гама допомагають створити в будинку відповідний антураж. На сьогодні все. Я бажаю вам гарно провести новорічні свята та зануритись у світ розваг та веселощів.
Головним елементом нового 2023 року є чорний водяний кролик. Але, як не дивно, все не має бути лише чорного кольору. Під час святкування можна додати блакитно-синій або смарагдовий колір. Елементи декору на столі можуть бути зеленого, коричневого та темно-коричневого або білого кольору. Звичайно, колір року чорний, тому без сумніву можна додати його до вашого декору. Цього року варто обійтись без традиційних для нас салютів, феєрверків, петард та галасливих гулянок, тому що це може обернутись трагічно. Також краще відмовитись від страв з кролика, не потрібно ласувати покровителем року. Варто звернути увагу на овочі і легкі закуски. І найпопулярнішими елементами Нового року, звичайно, є ялинка, мандарини, шампанське та Санта-Клаус.
На думку вінничан, війна цього року не завадить святкувати Новий рік і радіти святу. Хоч і цього року не буде ні новорічної ілюмінації, ні ялинки. А чи будуть святкувати містяни, дізнаємось далі.
Я буду святкувати Новий рік цього року, да, наверно. Як?
А як будете святкувати?
Хотів в Карпати поїхати.
Ага, з сім'єю чи з друзями?
З сім'єю, з друзями.
Так, будемо святкувати. Ну, так як завжди, разом з сім'єю.
Я зрозуміла.
Вдома під новорічну ялинку, з подарунками.
Ну, мені здається, що не дивлячись ні на що, треба святкувати, тому що життя продовжується. Якщо ми будемо за це все думати, то Дома з друзями.
Дома з друзями будемо святкувати. А як вважаєте, на часі святкування Нового року чи ні?
Насправді, я думаю, треба продовжувати жити. І без цього ніяк. І перш за все за тих, хто не може святкувати його.
А зараз от у вас є святкова атмосфера?
<laughs> Не дуже насправді.
Війна внесла свої корективи і у святкування новорічних свят. Росія наполегливо намагається, немов Грінч, відібрати у нас Різдво. Проте більшість вінничан розповідають, що будуть святкувати у сімейному колі або ж з друзями.
Ялинку цього року варто прикрасити чорними кульками. Можна додати елементи синіх та блакитних відтінків. Через війну у більшості людей немає святкового настрою та бажання святкувати Новий рік. Але навіть у такий складний час варто пустити в свою оселю маленьке новорічне диво.
Штучна новорічна красуня – економний варіант. Вона може слугувати родині не один рік. А ще чудово підійде сім'ям із маленькими дітьми. Справжня жива новорічна красуня подобається насамперед своїм незрівнянним хвойним ароматом, запахом свята і дитинства. Яку ялинку обирають вінничани, живу чи штучну, дізнаємось у моєї колеги. Вітаю, Христина! Розповідай.
Зазвичай у центральному парку Вінниці стоїть головна ялинка міста. Але не цьогоріч. В зв'язку агресії Росії з Україною вперше вулиці Вінниці не прикрашатимуть ілюмінацію з зв'язком енергетичної кризи. Але містянам нічого не завадить прикрасити свою оселю новорічною ялинкою. А ось якою саме, живою чи штучною, дізнаємось просто зараз.
Живу, звісно.
Чому?
Тому що це жива, вона пахне. Є багато ялинок, не обов'язково їх зрубувати. Можна там прикрасити. Дивіться, які ялиночки. Прикрасити. В цьому році не до діла ставити ялинку і різати. А вон цю убрати красиво і зробити для молодіжі.
В мене штучна ялинка дуже велика і зараз якось ну, доречно. Хочеться маленьку поставити, щоб вона була живенька така.
Ну, взагалі-то я штучну ставлю, як зазвичай. Ну, в цьому році, мабуть, поставлю живу маленьку.
У мене штучна.
Чому?
Жалко. Жалко вирізати і потім сипеться. Краще гілячку маленьку покласти для запаху.
А ви знали, що використання живої ялинки більш екологічне за штучну? Однак треба бути упевненим, що дерево було вирощено в спеціальному заповіднику. Доказ цьому є чіп на ялинці. Студія, вам слово.
Дякую, Христино. Цьогоріч ялинки на ринку коштують від 350 гривень. Це мінімальна до 1 метра. Дерева висотою до метра продають по 400 гривень. 2,5 метри будуть коштувати приблизно 700-800 гривень. Придбати зелену красуню можна і у відрі, аби потім посадити дерево. Я ж з вами прощаюсь, побачимось на телеканалі Вінниччина.